Привіт, друзі, шанувальники тихого полювання та мої вірні підписники. З вами знову ваш рибальський гуру. І сьогодні ми зануримось у світ зимового кльову, розберемо по кісточках 6 січня 2026 року на теренах нашої мальовничої України. Чим же цей вівторок буде особливим? А тим, друзі, що він готує нам справжні температурні гойдалки, нестабільний тиск та рвучкий вітер. Здавалося б, глухозимя і все тихо. Але саме в такі дні, по моєму досвіду, трапляються найнесподіваніші сюрпризи. Якщо ви готові до викликів, то сьогодні може стати вашим днем. Давайте розберемося, де шукати наших підводних мешканців та чим їх дивувати. Почнемо з нашого улюбленця окуня. Цей смугастий розбійник, як правило, найбільш активний з усіх хижаків, навіть у глухозимя. Його варто шукати зграями на глибинах від 2 до 4 метрів, особливо біля коряжника, виражених бровок або локальних підвищень дна. Також зверніть увагу на місця, де є хоч якийсь притік свіжої води чи підвищений вміст кисню. Моя маленька хитрість – це активний пошук лунок. Не сидіть довго на одному місці, на що ловити. Вертикальні блешні або балансири розміром до 5 см будуть працювати відмінно. Не забувайте про легкі, іноді ледь помітні рухи приманкою. Судак у січні досить пасивний, але якщо знайти його стоянку, то без улову не залишитесь. Він тримається глибоких руслових бровок з твердим дном. Найкращий час для його лову – сутінки та ніч. Вдень судак рідко проявляє активність, але з настанням вечора може вийти на полювання. На що ловити? Важкий джиг з віброхвостами або твістерами темно-зелених чи коричневих відтінків, а також більші балансири будуть у фаворі. Щука цього дня буде вкрай капризною та пасивною. Вона ховатиметься біля коряжника, завалів та уникатиме місць із сильною течією. Якщо й ловити, то виключно на жерлиці з малорухливим живцем. Живець повинен бути якомога жвавішим, щоб спровокувати хижачку на атаку. Не забувайте, що щука в цей період економить енергію, тому потрібно подати їй приманку прямо під ніс. Щодо мирної риби, такої як плотва та м'які лящами, вони будуть дуже чутливі до прикормки.
Шукайте їх на глибинах, де є більше кисню. Це можуть бути ями або ділянки біля вхідних потоків. Використовуйте найтонші снасті та максимально чутливі кивки. В якості насадки виключно мотиль. Прикормка повинна бути делікатною, дрібний мотиль у поєднанні із сухою, малоактивною сумішшю, яка не буде сильно розпилюватися у товщі води, а лежатиме на дні. А тепер давайте детальніше розберемо умови. Погода. 6 січня 2026 року обіцяє нам мінливість. Температура повітря вдень коливатиметься від 0 до плюс 3 градусів Цельсія, а вночі очікується легкий мороз до мінус 2 градусів. Атмосферний тиск, за прогнозами синоптиків, буде нестабільним, з характерними для січня коливаннями, що може негативно впливати на клювання. Вітер передбачається південний до південно-західного, рвучкий, часом сильний, що разом з високою вологістю близько 95% додасть дискомфорту, але може принести тепліші повітряні маси. Місцями можливий невеликий мокрий сніг або дощ. Температура води у водоймах України в цей день буде вкрай низькою, близько 0 до плюс 3 градусів Цельсія. На багатьох річках та водосховищах утримується льодостав або неповний льодостав, що є типовим для початку січня. Така температура уповільнює метаболізм риби, роблячи її малоактивною. Фаза місяця. На 6 січня спадаючий місяць, освітленість якого становить близько 88%. За рибальськими повір'ями, період після повні, особливо з початком спадаючого місяця, часто вважається не найкращим для кльову. Але пам'ятайте, друзі, що це лише один з факторів, і досвідчений рибалка завжди знайде свій підхід. Загальна активність риби в цей день буде від капризної до середньої. Це період глухозимя, коли риба зазвичай пасивна через товстий лід, нестачу кисню та низькі температури. Проте, як я вже казав, очікувані температурні гойдалки та зміни атмосферного тиску можуть спровокувати короткочасні сплески активності, особливо у хижих видів риб. Моя оцінка кльову: капризний до середнього з можливими короткими періодами доброго клювання у хижих риб. Обґрунтування просте: нестабільна погода з коливаннями тиску, мінливі опади та рвучкий вітер роблять рибу обережною, але короткочасне потепління може розворушити хижака. Отже, друзі, на сьогодні все. Бажаю вам ні хвоста, ні луски.
Не забувайте ділитися своїми успіхами в коментарях, ставити лайки цьому відео та, звичайно ж, підписуватися на канал, щоб не пропустити нові прогнози та хитрощі риболовлі. А на що ви плануєте ловити 6 січня? Поділіться своїми спостереженнями. До зустрічі на водоймах!